Підприємство здійснює поставку запчастин військовій частині за переліком Кабмінівським 178 і застосовує нульову ставку для цілей оподаткування ПДВ. Питання у наступному. Чи потрібно підприємству складати компенсуючу податкову накладну на ті запчастини, які продані і за нульовою ставкою? Дивіться, компенсуюча податкова накладна, для того, щоб вона виникала, вона має бути аргументована і передбачена нормами. 198.5, норма, яка зобов'язує виписувати компенсуючі податкові накладні, стосується випадків яких? Якщо ви придбали щось з ПДВ і починаєте використовувати у неоподаткованій діяльності, а це чотири напрями: необ'єктні операції, звільнені операції, негосподарська діяльність, використання невиробниче в межах балансу, у цьому разі вам слід виписати компенсуючу податкову накладну. Якщо ж ваша операція оподатковується за ставкою 0, вона є оподаткованою, а це означає, що ви маєте право на податковий кредит і не маєте обов'язку виписувати компенсуючу. Аналогічна ситуація – це коли є експортні поставки. Експорт товару, нульова ставка, вона передбачає, що ви податковий кредит формуєте, і незважаючи на те, що у вас зобов'язання нульове, але операція оподаткована, і тому у вас є право на вхідний податковий кредит без обов'язку компенсуючої. Більше нюансів оподаткування ПДВ на онлайн-курсі ПДВ Практик 2025. Усе пояснюю на прикладах, слайдах, Excel, БАСі, електронному кабінеті та Метку. Ви з нами? Реєструйтесь!